Добрий день. Давайте я почну коротко про історію створення і які перспективи більш подробно доповнять Едуард Миколайович або Олександр Григорович. Я думаю, всі розуміють, що вже другий рік питання саме військово-патріотичного виховання нашої молоді є вкрай важливим. Як ви знаєте, у нас вже більше десяти років функціонує Кременчуцький ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. Також планується відкриття згодом аналогічного обласного закладу в місті Градизьк. Але ж в умовах військової агресії є розуміння, що потреба у підготовці майбутніх захисників вітчизни зростає в рази. Тому свого часу на засіданні освітньої комісії, яка, яке було присвячено саме цьому питанню, обговорювали перспективи, зокрема створення центру військово-патріотичного виховання, і потім на засіданні громадської ради була сформована ідея, що треба, звичайно, подібний заклад мати в обласному центрі. Розглянувши можливості розміщення, дійшли висновку, що найкращим буде приміщення <clears throat> мистецького ліцею імені Софії Русової Полтавської обласної ради, оскільки там відокремлена територія, достатньо будівель як для облаштування навчальних аудиторій, так і для забезпечення проживання курсантів. Вирішили розпочати саме з цього закладу. Тому в робочу групу, яка займалася питанням створення військового ліцею, увійшли представники територіального центру комплектування Едуард Миколайович, представники громадської ради, представники депутатського корпусу обласної ради і також Департамент освіти і науки обласної військової адміністрації. Тривалий період ми вивчали досвід створення аналогічних закладів. Тобто на даний момент в Україні функціонує три військових ліцеї, тобто ті, які належать до Міністерства оборони, і майже в кожній області функціонують саме заклади, ліцеї з посиленою військовою фізичною підготовкою. Крім того, вивчалися і пропрацьовувалось питання, що буде далі з випускниками, куди вони можуть потім спрямувати себе і оці навички отримати. Як ви знаєте, у нас <clears throat> із закладів саме підготовки військових фахівців на території області функціонує лише два. Це Кременчуцький льотний коледж і наш коледж сержантського складу, який в місті Полтаві. Тому е, планується саме розвивати цей ліцей з посиленою військовою та фізичною підготовкою саме в напрямі, в розрізі е, такої військової спеціальності, як телекомунікації. Вона завжди затребувана, як ви знаєте, саме зв'язок, комунікація, вони забезпечують ефективне управління, тобто це один із козирів, одна з переваг Збройних сил України, завдяки якому вони успішно борються із ворогом, який нас переважає чисельно і ресурсно. Тому на травневій сесії обласної ради було прийнято рішення про створення такого ліцею саме в місті Полтаві. Відповідно, підготовлені всі необхідні документи, затверджені, створено відповідно юридичну особу і вже із сімнадцятого липня почали прийом документів. Тому, я думаю, більш ретельно розкриє всі ці аспекти, виконуючи обов'язків начальника Полтавського ліцею з посиленою військовою та фізичною підготовкою Полтавської обласної ради Олександр Григорович Баленко, полковник. Тому, будь ласка, Олександр Григорович, вам слово.
Дякую. Добрий день. Ну, коротко історію Полтавського ліцею вже вам е, Євген Олегович розказав. От мені е, залишається тільки додати те, що ось ми підготували коротеньку презентацію. Як ви бачите, Полтавський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою Полтавської обласної ради. Е, Приймальна комісія ліцею працює, режим роботи і місце розташування, а також е, як зв'язатись з приймальною комісією, на слайді ми вам показали.
Значить, зараз звертаються багато, значить, з питаннями стосовно, де документи, які взяти, зразки документів, все інше. На сайті Департаменту освіти обласного, сайті Департаменту освіти, там є сторінка ліцею, і там можна отримати всю інформацію. Крім того, можна звертатись письмово на електронну пошту, вказану ось в об'яві, і можна звертатись по, за телефоном для того, щоб отримати якусь інформацію. На сьогоднішній день документи всі відпрацьовані і якихось перешкод немає. Ліцей розміщається в підготовленому приміщенні. Там був мистецький ліцей, він зараз поки що залишається там і буде з нами співпрацювати. Значить, це ось робота приймальної комісії. Значить, це корпуси, навчальний корпус, класи. Як бачите, навіть там і є сучасна апаратура, яка дозволяє навчати на високому рівні <clears throat> дітей і застосовувати новітні технології учбового процесу. Значить, і ліцей продовжує розвиватись. Тут вам умовно так виділили три етапи. Перший етап ми фактично його закінчили. Зараз іде прийом е, ліцеїстів. Другий етап, ми в цьому році набираємо всього дев'яносто чоловік. Це і хлопчики, і дівчата. Але на слідуючий рік планується іще набирати. В цьому році тільки десятий клас, після закінчення дев'ятого класу набираємо. На слідуючий рік планується набирати дев'ятий і десятий клас, за умови, що цей клас, який в цьому році набрали, перейде в одинадцятий клас. Ну, він однозначно перейде. І третій етап – двадцять п'ятий рік, тобто до повної кількості, значить, до повної навантаженості цього ліцею, десь чотириста-чотириста п'ятдесят дітей буде навчатись в цьому ліцеї. Це поки що орієнтовна цифра, можливо, вона буде і більше. Все залежить від е, можливості, від ресурсу, буде залежати від можливості і ресурсу. Е, е, терміни. Другий етап – це двадцять третій двадцять четвертий рік, і третій етап – це двадцять, до кінця двадцять п'ятого року. За цей період колективом ліцею повинно бути проро-, опрацьовано дуже багато питань, щоб достойно діти могли навчатись. Стосовно спів-, співпраці з Щоб наші випускники могли поступити до вищих навчальних закладів військових. От, ми будемо застосовувати співпрацю з військовими кафедрами вузів, які тут знаходяться, але в основі, як сказав Євген Олегович, у нас телекомунікація, зв'язок. Але ж, як ви розумієте, що телекомунікація передбачає не тільки телефонні розмови, вона передбачає і управління різними апаратами, агрегатами, значить, які зараз дуже розповсюджені. Тому і цей напрямок, я думаю, що ми будемо розвивати. Багато в телефонних дзвінках задають питання стосовно, чому у нас у вступних іспитах є англійська мова. Там невеличкий тест для оцінювання рівня знань вступника. Тому що, як ви знаєте, і Міністерство освіти про це неодноразово вже говорило, потрібно готуватися до двомовного навчання. Тому що ми повинні дітей випускати на рівні, щоб вони могли спілкуватись не тільки на території України, але й з тими людьми, які знаходяться поза межами. Це ось коротко ті питання, які я можу вам додатково роз'яснити. Будь ласка.
Едуард Миколайович.
Да, бажаю здоров'я всім присутнім. Е, я дещо ширше охоплю питання, тому що відкриття ліцею Полтавської області є логічним етапом тієї широкої політики щодо підвищення рівня військово-патріотичного в області, який проводиться органами влади і територіальним центром комплектування в тому числі. Десь починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року ми зрозуміли, що стан військово-патріотичного виховання в області потребує, скажімо так, додаткової уваги. Ми звернули увагу на предмет «Захист вітчизни», зараз «Захист України». Це обов'язковий предмет до призовної підготовки, який є обов'язковим предметом в усіх навчальних закладах. Стан викладання е, був і, за, і зараз залишається теж, який потребує додаткової уваги, скажімо так, дуже м'яко. Та матеріальна база, яка була раніше створена, зараз занедбана. Ті навчальні заклади, які приділяють увагу цьому питанню, намагаються її восстановити самотужки, але в когось не виходить. Ми пішли по питанню відновлення матеріально-технічної бази. Полтавська область була і, і залишається єдиною в Україні, яка повернула на навчальну зброю в, розпочала процес повернення навчальної зброї саме в школи для викладання цього предмету. Було два, два етапи, по, по тридцять шкіл ми забезпечили. Ми одна із єдиних областей, які почала проводити навчальні стрільби за підсумками викладання дворічної програми «Захист України».
Е, Була розгалужена система військово-патріотичних клубів, громадських організацій, які допомагали вивчати цей предмет. Наша область, і ми звернулися до обласної ради, до департаменту освіти, до громадської ради при облдержадміністрації щодо повернення, надання можливості власникам шкіл вести посаду заступник директора з військово-патріотичного виховання. Ми звернулися до Міністерства освіти, чекаємо відповіді, будемо звертатися ще далі, тому що введення цієї посади змінить підход керівництва до питання саме військово-патріотичного виховання в області, тому що все починається, як ми розуміємо, з навчального закладу. Також, проаналізувавши систему закладів ліцеїв з військово-фізичною підготовкою, визначили, що область у нас чуть не єдина, де існує один такий заклад. Тому що в деяких областях два, три, а то і чотири. Тому звернулися до адміністрації, отримали підтримку, була створена робоча група, і на, на виході сталося те, те, що сталося, у нас ще з'явився в області ще один лі- ліцей. Ліцей е, потребує, звичайно, обладнання, ще буде е, профільні класи обладнуватися і з тактичної, інженерної, і медичної підготовки. Тому звертаюся до небайдужих підприємців, волонтерів, громадських організацій, всіляко сприяти цьому закладу в його розвитку. Це початок. Початок, далі з кожним роком, як сказав директор, цей заклад буде розвиватися. Наступним етапом ми запропонуємо департаменту освіти вивчити цей шлях створення та так званих міжресурсних центрів викладання предмету захисту країни. В обласному центрі, в потужних містах, так як обладнати матеріально-технічну базу в кожному навчальному закладу, на, на, на жаль, це зараз фінансово непід'ємно для навчальних закладів. А створити один ресурсний центр, де можна цей предмет викладати на якісному рівні, це можливо. Тому це наступний етап, який ми сумісно з місцевими громадами, з департаментом освіти будемо впроваджувати. Це коротко те, що я хотів сказати. Дякую.
Можна додати.
Шановні журналісти, якщо у вас є запитання, ставте їх, будь ласка, нашим спікерам.
А, Ірина Дава, Р Т Полтава. Питання до вас, Олександре. Скажіть, будь ласка, з сімнадцятого числа скільки подало вже документів?
Документів подало чотири чоловіки, але в основному приходять зараз, уточнюють інформацію згідно документів, надаємо консультацію, люди готують документи і вступники, і підходять в процесі. Сьогодні вже два чоловіки прийшло із тих, хто консультувалися.
Ну, я думаю, ви доведіть порядок, який, щоб очікували. Людина прийшла, здала до, до, документи, отримала направлення на медичну комісію.
Значить так,
Медична комісія проходиться за місцем проживання в військово-лікарських комісіях, територіальних центрах комплектування. Потім здали її обратно в приймальну комісію, там психологічне обстеження, бесіда, да, і далі вже зарахування.
психологічне обстеження.
Також ми, щоб розуміли, чекатимо, чекаємо на дітей, в першу чергу, наших загиблих воїнів. Діти не залишаються поза увагою держави. Саме ця категорія буде бажана в ліцеї, і ми чекаємо і готові надати відповідний рівень освіти, щоб, якщо дитина забажає, продовжити подальшу свою військову кар'єру.
Це один з напрямків роботи ліцею, якраз забезпечити доступність освіти зі спеціалізацією, з військовою спеціалізацією для дітей от таких категорій, вразливих категорій, діти сімей загиблих. Тому ми працюємо над цим. Консультації з усіх питань по переліку документів, по іншим питанням, вони надаються е, членами приймальної комісії. Е, деякі документи надається можливість підвести, щоб якщо щось десь там не, е, не в порядку з цими документами. І тому працюємо над тим, щоб забезпечити прийом всіх бажаючих. Запрошуємо приходити до нас і навчати своїх дітей в військовому ліцеї.
Можна уточнити, Полтавський вісник, е, перелік цих документів великий, чи можете зараз, ну, сказати?
Перелік, основний перелік документів я можу назвати, але ви вже розумієте, що є категорії, яким потрібно додаткові надавати документи, це на пільговий і все інше. Значить, переліком документи – це заява кандидата для вступу, написана власноруч, копія паспорта громадянина України, копія документа про базову середню освіту, характеристика завірена підписом директора, медична довідка нуль вісімдесят шість, картка профілактичних щеплень, шість фотокарток, довідка про склад сім'ї та місце проживання батьків, документи, що підтверджують пільги, копії дипломів, грамот, якщо дитина десь займалась. Також заява потрібна від батьків, тому що це ще дитина і батьки опікуються цією дитиною, тому потрібна заява від них. Ось такий Основний список тих документів, які повинні пред'явити для вступу. Далі людина вже говорив, говорили вже про те, що, значить, дитина отримує направлення на В Л К, військово-лікарняну комісію, і проходить його за місцем проживання. Для того, щоб пройти В Л К, потрібно, там невеликий є перелік тих аналізів, які повинні здати для того, щоб це пройти. Все це є на сайті, і там можна безперешкодно з цим ознайомитись.
У мене є кілька питань. Литвак Дарина, Суспільне телебачення. По-перше, хотіла дізнатися, чи могли б дорослі е, люди е, вступити до цього ліцею, так? Чи це тільки для, ну, чи є якісь обмеження по віку?
Ліцеї з підвищеною військовою фізичною підготовкою. У нас конкретно в цьому році право на участь у конкурсі для зарахування до десятого класу ліцею мають юнаки і дівчата, яким у рік зарахування для здобуття профільної середньої освіти виповнюється п'ятнадцять років та які у рік вступу здобули базову середню освіту. Це є в правилах прийому, і кожен може визначитись, чи може він піде.
Тобто це суто для тих, хто в цьому році закінчить дев'ятий клас.
дев'ять класів, так.
Е, Чи є е, якісь платні, безплатні місця, чи е, ш- ну, щодо...
Ні. Ліцей передбачає повністю державний, в даному випадку, за рахунок Полтавської обласної ради. Полтавська обласна рада засновник, і вона фінансує це все. Тому ніяких питань платні чи не платні, цього поки що немає.
Е, й- Коли закінчать навчання е, ці м, перші курси, яка спеціальність у них буде вказана в їхньому документі про закінчення?
Це загальноосвітня школа, і тому буде загальноосвітній диплом отримувати.
Е, да.
Але буде вказувати, що з, значить, з посиленою військово-фізичною підготовкою, тому що в освітній програмі додатково вводяться додаткові часи, значить, по захисту, по предмету захисту країни і по предмету фізична підготовка. Значить, також весь спектр позашкільної підготовки, гуртки і все інше, він теж націлений на оцей напрямок.
Чи е, вивчення, ну, чи це все додаткове е, пов'язане із військовою спеціальністю, так, е, буде давати якісь можливості, можливо, там при вступі до е, далі, до якогось вищого навчального закладу?
Це буде обумовлюватись. Вчора Дмитро Сергійович Лунін поставив задачу, щоб усіма закладами, вищими військовими закладами України ми Намагалися заключити договори, щоб наші діти туди вступали і якісь проф-, профорієнтацію якусь ми робили під ці заклади. Це буде в програмах, і ми будемо це намагатися.
Випускники лі- ліцею мають першочергове право вступу у вищі військові навчальні заклади.
Це так.
Да, крім того, я хотів би додати, що певні пільги, вони визначаються закладом, до якого вступають. Тобто в правилах прийому повинні бути зазначені, що випускники ліцеїв з підсиленою військовою та фізичною підготовкою мають першочергове право вступу до навчання. Але оскільки, як ми вже казали, у нас буде спрямовано в тому числі і через гурткову роботу саме набуття знань і навичок щодо напряму телекомунікацій. Тому випускники, я думаю, будуть достатньо підготовлені і, головне, будуть розуміти, що таке телекомунікації. Вони можуть вступити до Полтавського коледжу сержантського складу, після чого, отримавши перше військове знання, через два роки вже вступити на третій курс Київського військово-інженерно-технічного інституту імені Героїв Крут, який якраз займається навчанням відповідних спеціальностей військових. І крім того, <clears throat> я думаю, що такий випускник буде бажаний в кожному із закладів вищої освіти Полтавської області, і не лише, які здійснюють підготовку фахівців із дванадцятої галузі, тобто це галузь комп'ютерної науки. Тому у нас і Полтавська політехніка, і Полтавський державний аграрний університет, і Університет економіки і торгівлі, і Кременчуцький національний університет імені Остроградського, вони мають у своєму переліку саме ці спеціальності. Ще питання?
А яка доля мистецького ліцею?
Яка, яка доля мистецького ліцею? Я запевняю, що мистецький ліцей в системі закладів освіти обласного підпорядкування буде збережений.
Е, Збережений на тому ж місці чи десь підшукуватимете інше приміщення?
Розглядаються обидва варіанти. Тобто ми розглядаємо можливість як і облаштування військового ліцею згодом, коли, як ось зазначав Олександр Григорович, з етапами розвитку ми отримуємо максимальне заповнення. Можливо, у нас якісь з обласних закладів ми Переведемо чи об'єднаємо з іншим і туди переведемо військовий ліцей. Або ж така доля буде у мистецькому ліцеї Софії Русової. Просто на даний момент, щоб ви розуміли, лише до десятого класу, тобто до першого курсу ліцею з військово-фізичною підготовкою, набір дев'яносто кадетів. В той час, як в мистецькому ліцеї імені Софії Русової, це учні з другого по одинадцятий клас, зараз там навчається шістдесят дев'ять дітей. Тобто в умовах, коли ми повинні думати не лише про військову підготовку, а також і про те, щоб ефективно використовувати кошти засновника, в тому числі обласної ради, ми повинні розуміти, що ну, на даний момент мистецький ліцей як мінімум теж потребує якогось адекватного розвитку. Тобто, коли чотириста п'ятдесят осіб потужність і навчається шістдесят дев'ять, це не зовсім задовільно. І коли у нас поруч є перспективний план, щоб якраз ці чотириста п'ятдесят місць заповнити. Але мистецький ліцей в системі закладів освіти обласного підпорядкування обов'язково буде.
І ще питання е, щодо наповненості персоналом. Вже всі кадри підібрані чи ще триває набір?
Ще кадри не всі підібрані. Ми зараз підшу-, е, підшукуємо тих осіб, які б відповідали вимогам, згідно нашого статуту, відповідали вимогам для заповнення вакантних посад. Але основні посади вже заповнені.
Не буде так, що, е, м, я не знаю, можливо, віддавати м, перевагу тим е, кандидатам, які пройшли е, війну, які захищали Україну?
Значить, в умо-, в статуті чітко визначено посади і вимоги до цих посад, в яких написано, що пріоритет, в деяких посадах надається пріоритет військової служби. В той же час, якщо це викладачі загальноосвітніх дисциплін, то ми ж розуміємо, що там їм не обов'язково бути військовими, хоча можливо все.
Шановні журналісти, є ще запитання? Якщо немає, тоді дякуємо нашим спікерам і до зустрічі.